Нас намагалися розділити, а ми навпаки об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!
Шановні друзі, сьогодні український народ відзначає дату своєї багатовікової історії – Соборності, свято об'єднаних земель в одну самостійну державу. Вітаємо вас зі святом і бажаємо й надалі триматися разом.
Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незламної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту, щасливого життя її народу.
Хай це свято нагадує нам, що Україна нероздільна, що немає окремо Західної та Східної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Тож прийміть найщиріші вітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу – Дня Соборності України.
З Днем Соборності привітаю кожного і побажаю українцям успіху крилатого, країні завжди йти вперед і розвиватися.
Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не вмерла, не умре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія, повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла, не умре твоя мрія, як не умер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надіє, мій святий, несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію, воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, державо соборна, сонценосна, колиско моя.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини.
Є країни великі й малі, та назавжди буде батьківщина.
Є багато квітів запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що в рідній країні.
Сьогодні ми зібрались не просто так. Сьогодні у нас свято
День Соборності України. Національне свято, що відзначається щороку 22 січня.
Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сни. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, геть голодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сни. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир, над Україною буде мир.